Це у нас Miro 1, тобто на ніжці з периметровим оглядом, тобто три скла, і є її сестра Miro 4, ось з правої сторони. Це піч, яка є з нішою під дрова, знизу можна там покласти дрова, і вона може бути як тристороння, так і просто одне скло. В чому специфіка цих печей? Ці печі мають мінімальну потужність, можливість працювати в мінімальній потужності таку, що ви можете навіть змонтувати їх в кімнатках по 20, по 15 квадратних метрів, причому не перегріваючи приміщення. До прикладу, якщо скло одинарне, то піч має по периметру подвійний кожух. Ви можете просто впритик поставити біля стіни дерев'яної або в кут елементарно, при цьому не перегріваючи легкозаймисті поверхні. Тобто це є безпечно. І всі печі мають можливість під'єднання по конденсату. Тобто, якщо ви під'єднуєте трубу зверху і якась краплинка конденсату у вас десь витікає, вона не попадає на поверхню печі, що призводить потім до неприємних запахів, а затікає всередину, тут на нержавіючий димозборник, там, ну, там по-простому, всякі там є штучки всередині заморочені. Ось, і це є якісно, і це є правильно. Тому бренд Wiking, Miro 1, Miro 4 і ще така сама є Miro 3 з трьохстороннім склом і є Miro з одинарним склом спереді, а не з трьома. Модель Miro, бренд Wiking. Кнопка віть-віть.